Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про завершення рекордного шатдауну, плани США щодо ядерних випробувань, рішення суду про звільнення іммігрантів, можливе перейменування Пентагону, припинення карбування пені та нові деталі у справі Епштейна.
Дональд Трамп підписав закон, який припиняє найбільш тривалий урядовий шатдаун в історії США. Він тривав сорок три дні. Як повідомляє Reuters, держслужбовці, які весь час були без фінансування, можуть повернутися до роботи вже сьогодні. Водночас поки не ясно, коли повністю відновиться робота всіх федеральних агенцій. Ухвалена угода забезпечує фінансування уряду до тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Держсекретар Марко Рубіо підтвердив, що США готують випробування систем доставки ядерної зброї. Про це пише The Washington Post. Ще в жовтні президент Трамп заявив, що початок програми випробувань, але не уточнив, що йдеться про самі боєзаряди. Пізніше міністр енергетики Кріс Райт зазначив, що вибухів ядерних зарядів не планується, лише тестування носіїв та систем управління.
Федеральний суддя Джефрі Камінгс наказав до двадцять першого листопада звільнити до шістсот п'ятнадцяти мігрантів, затриманих у Чикаго в рамках операції D H S Midway Blitz. Про це повідомляє ей бі сі сім. Суд визнав, що під час арештів могли бути порушені правила, які забороняють затримання без ордера. Під звільнення, під звільнення потрапляють люди без кримінального минулого та без загрози для суспільства. Їх готові відпускати під заставу або з електронним моніторингом. В адміністрації Трампа вимагають надати точні дані, скільки з цих мігрантів досі перебувають у США та чи мають вони судимості. Окремо вже вирішено звільнити тринадцять осіб протягом найближчих двох днів без електронних браслетів.
Пентагон можуть перейменувати, і це обійдеться дуже дорого. ен бі сі News повідомляє, що ініціатива президента Трампа змінити назву Пентагона Міністерство війни може обійтися бюджету приблизно в два мільярди доларів. У цю суму входить заміна тисяч табличок, документів, печаток, значків та оновлення цифрових систем, включно з секретними кодами.
США припиняють карбування пенні. Після двохсот тридцяти двох років історії монетний двір у Філадельфії виготовив останній пенні, пише The New York Times. Причини зростання собівартості монет. Сьогодні виробництво однієї монети обходиться державі більше, ніж у три центи. Хоч карбування припиняють, в обігу ще залишаються близько двісті п'ятдесят мільярдів пенні, тож вони не зникнуть найближчим часом.
Випливли ще нові деталі у справі Джефрі Епштейна. За даними Політико, оприлюднені листи свідчать, що він у дві тисячі вісімнадцятому році хвалився можливістю передавати російській стороні корисну інформацію про Дональда Трампа. В листах він описував свої консультації для російського дипломата і навіть радив запропонувати Путіну зустріч із Сергієм Лавровим, щоб той міг передати його інсайти. Також у листуванні Епштейн розмірковував про політичну поведінку Трампа та критикував його зустріч з Путіним у Гельсінкі.
Білий дім відкинув звинувачення та заявив, що ці документи не доводять жодних неправомірних дій із боку Трампа.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у Самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.